Сьогодні ми стартували, був перший тур чемпіонату України першої ліги серед чоловічих команд з баскетболу. Хороший прийом, хороші, скажімо, хазяїва, хороша, дуже досвідчена команда. У нас це молода команда. Молода повністю, яка сформована з дітей 94-95 років народження. Є декілька гравців 93-го років народження. Тобто і вся наша перспектива, вся наша робота – це в тому, щоб зберегти молодь Житомирщини, зберегти їх тут у нас на місці і розвивати наш обласний баскетбол. Бо у нас є досвідчена команда, так, це баскетбольний клуб «Житомир», а на базі нашого клубу сформована молода команда і молоді гравці. На цей сезон у нас основне завдання – це попадання в четвірку в нашій підгрупі. У нас в підгрупі 7 команд, дуже важка група. Але я думаю, що по ходу сезону хлопці, як кажуть, розіграються, розкатаються і все буде в порядку. Тобто ми мінімальний план на цей сезон – це попадання в четвірку, в серію плей-офф.
И спонсоры, и государственные структуры, которые нам помогали, это комитеты по спорту города и области. Сейчас, ну, в общем-то, в таком состоянии, что помочь нам не могут. Ищем спонсоров с протянутой рукой, поэтому сейчас задачи деньги достать на туры, чтобы мы отыграли весь сезон в первой лиге. Игровые планы, значит, мы в прошлом сезоне играли в суперфинале в Кировограде. Вот, заняли там пятое место. Всегда планы, чтобы улучшить результат. Поэтому план опять попасть в суперфинал, и там уже как повернется нам удача. Приятно, что у нас есть БК «Коростень». Это наши молодые, много житомирян играет. То есть мы их подключали, но они не всегда имели игровое время, а теперь у нас БК «Коростень» дает им достаточно времени. Мы очень рады, что есть такая молодая, амбициозная команда. Мы желаем ей в чемпионате первой лиги хороших игр и успехов.